Всім доброго дня! Тема нашого майстер-класу – сучасна подача закусок. Сучасні тенденції – це комфорт і органіка. І сьогодні я хочу вам представити новинку, такий сучасний тренд – це винний столик. Він створений для справжніх гурманів і цінителів красивої подачі вина, різних закусок, фруктів, кави, круасанів і не тільки. Він дуже практичний, універсальний, багатофункціональний і безпечний. Він виготовлений з натурального дерева і покритий маслом авокадо. Тому він повністю безпечний і не має ніякого негативного впливу на організм. Його поверхня розділена на чотири частинки, тобто, тобто такі секції для е, їжі. Посередині є одна е, секція для соусника, а також має виїмки дві або чотири для келихів і отвір для пляшки е, вина, шампанського або інших напоїв. Така подача дозволяє подавати вино із легкими закусками швидкого приготування естетично, ніби в кращому ресторані. Також у ці відділення можна ем, викладати різні закуски до вина, це і фрукти, і ягоди, і горіхи, різні види сирів, солодощі, ковбасні вироби, канапе, рибні закуски і багато інших. Цей асортимент може бути дуже великим. А зараз я приготую декілька закусок легких і покажу, як вони виглядають на даному столику. Найпростіша і найлегша в приготуванні закуска – це канапе з червоною ікрою. Беру готові гріночки і намазую маслом. Тоненьким шаром намазую маслом і викладаю червону ікру.
Гріночка готова. Закуска проста і оригінальна. І на, для подачі виглядить естетично. А далі я готую закуску на шпажках. Значить, в мене вже готові нарізані всі інгредієнти. Я беру сир фета, нарізаний великими кубиками, і обсипаю смаженим кунжутом. Для естетичного вигляду, а також для смаку. Беремо шпажку і формуємо закуску. Нанизуємо маслину на шпажку, далі нанизуємо помідорчик, потім нарізаний слайсами огірок, зложений втроє, чередуємо кольори для того, щоб естетично виглядало. Далі філе рибки складаю вдвоє і нанизую на шпажку. І останнім нанизуємо сир фету, обсипаний кунжутом. Для такої закуски можна використовувати різні продукти. Наступна закуска – це рулетик із філе червоної риби. <clears throat> Попередньо в мене заповнений кондитерський мішок сиром Філадельфія і з насадкою зірочка. Значить, беремо філе, слайсик філе і на один край із кондитерського мішка випускаємо, видавлюємо сир. І загортаємо рулетик, загортаємо філе у вигляді рулетику. Далі у нас вийшов такий рол. Далі ми подрібненим кропом присипаємо краї рулетика, де виглядає сир, для красоти, для естетичності. І рулетик у нас готовий. І скріплюємо шпажкою краї рулетика.
Такі рулетики смачні, а також легкі в приготуванні. Також до білого вина подають різні види сиру. І сьогодні я брала три види. Це сир камамбер, сир голландський, який нарізаний кубиками, і сир дорблю. Дуже смакують до білого вина різні види горіхів. І сьогодні у нас горіхи кешю, мигдаль і фундук. Всі закуски ми приготували і тепер розпочинаємо сервіровку винного столика. Першими займають своє місце пляшка вина і келихи. А тепер викладаємо закуски на секції столика. Спочатку викладаємо канапе, а поряд з канапе ложимо рулетики із червоної риби. Я за допомогою ножа можу їх викласти один біля одного. У слідуючу секцію викладаємо закуску на шпажках. Далі викладаємо різні види сиру. Ложимо спочатку сир дорблю, потім можна просто насипати, не викладати всі види сиру. Як підказує ваша фантазія. І для зручності використовуємо шпажки. І на останню секцію ми викладаємо горіхи. Горіхи можуть бути різні, хто які любить.
І вони дуже гарно смакують до вина. Накладаємо або рядочками, або хаотично. Просто насипаємо. Стало дуже модно і сучасно подавати до сиру та горіхів свіжий мед. Тому посередині ставлю соусник із медом. І ось така подача в мене вийшла. Винний столик – це незамінна річ для створення романтичної атмосфери для двох або для невеликої компанії. Можна розташувати у вітальні на дивані, на підлозі біля каміну, на кухні, за обіднім столом і навіть у спальні в ліжку. У літній період можна брати з собою на пікніки, на пляж, на дачу. Він підійде в будь-який інтер'єр, не займе багато місця і зручний при перенесенні. Столик е, практичний і універсальний завдяки ніжкам, які складаються і трансформують його у е, ексклюзивну тацю, яка виступає як менажниця. Коли столик зложений, його можна покласти навіть у рюкзак. Також це ідеальний варіант для подарунку. Сподіваюся, що вам сподобалась така подача закусок і ви також при нагоді використаєте такий оригінальний варіант.